Вітаю, нині п'ятниця, я в Німеччині. Розгрузився зранку. Знов приколи, знов назва фірми не співпадає з тою назвою фірми, яку мені дали. Написали мені на документах джі ем ка, я приїхав, а там ка ем дабл ю. Вот, я їздив ціле то місто, дивлюсь, такої джі ем ка нема. Давай шукати по адресу, по адресу та фірма. Я приїхав туди, вони кажуть, та, але назва неправильна, але ми той груз чекаємо. Ну та й все, але розгрузився, але суть така, що ну як вони домовляються, ну як то можна бути такими недорозвинутими? Там вони ні одної букви не вгадали. Вот. Не розумію тої херні. Як то так можна домовлятися з заказчиком, взяти адрес і не так фірму, назву фірму написати? Ну то просто неможливо. Ще би мене десь в іншу країну послали. Е- тепер мені знайшов на п'ятницю переважно як? Переважно шукається такий груз, щоб я собі нормально до понеділка його віз. Цей мені знайшов груз. Якнайшибчий і якнайшибчий нині розгрузитися. Ну, думаю, ну капець. Мало що зараз шістдесят кілометрів до загрузки, то потім ще чотириста п'ятдесят до розгрузки. І то нині треба до п'ятої години зробити. Ну, думаю, якийсь в натурі неадекватний. Я ще навіть не загрузився, вже пів дванадцята, мені ще п'ятдесят чотири кілометри. Пише, що я пів перша тільки туди попаду. За скільки часу я загружуся, то навіть невідомо. Ну, саме швидше перша година. Соответственно, лишиться чотириста п'ятдесят кілометрів, що до п'ятої години ніяк неможливо. Я навіть сумніваюся, що до шостої. От. Е, наступна тема, піднявся я в гори, тут зима. Я вирішив познімати, бо там я бачив, там писало Skylift, типу там, що тут є ці лижні підйомники. Значить, тут катаються на лижах. От, ну і в принципі людей я бачу, що ходять в таких одяг, видно, що лижний, гірськолижний. Наразі гірок не бачив я спусків, але якщо буде, то побачимо разом.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Тому наразі знімаю. От. Що ще таке? З тою розгрузкою теж смішно, там чувак чех був. Ну, їхня мова похожа, звичайно, і до нашої, і до польської, вони теж, типа, слов'яни, але, правда, вони себе показують, що вони, типа, більше арійці, до німців йдуть, хоч вони такі арійці, як, як руські слов'яни. От такі вони арійці. Вот.
Але суть в тому, що він трохи по-польськи пари слів, ну, типу, в них слова похожі, і то, що він говорить, то мені легко зрозуміти, то навіть легше зрозуміти було, ніж поляка. Не знаю чому, може, чи він то по-чеськи говорив, чи він то... Бо воно то, ну, ніби і не по-русски, а таке якраз ближче польсько-українське щось він таке говорив так, бо легко зрозуміти. При розгрузці теж смішно, великий завод ніби, а вони щось там по металу, у них там типу станки якісь, щось ріжуть, розбирають. Але смішне то, що в них не було погрузчика ні одного, і навіть такої бетки, навіть такої машинки, на яку можна ногами стати, вони розгружали таким палітяком повністю ручним, і піднімає і опускає вручну, і пхати його треба туди-сюди вручну. Дивно для мене то було, звісно. Вот. Думав, що якось то більш організованіше, якось воно так ніхрена не організованіше. О, тут навіть прямо, прямо в селах знак, що олені можуть бігати. Цивілізація, в нас то, блін, в самих диких лісах зараз дич не знайдеш, бо вже все, браконьєри вибили. Або точніше, навіть можна зразу сказати, що самі лісники її вибили. Все, що тільки можна було. Когось зайця десь зустрінеш, і то за тим зайцем двадцять охотників. Шеф вже розпитує, що я там, бо я ніяк не можу зобразити. Ну, мені треба, типу, домовитися з ним конкретну дату, коли я поїду в Україну. Він, типу, він собі там мусить записувати, йому там,
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
він там якось домовляється з тим, ну, типу, з тою фірмою логістичною, яка мені знаходить грузи, він мусить їх повідомити, що там тоді-то, тоді-то, бо там в Польщі ще свята, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте березня. Не знаю, що то за свята, він, типу, хотів, щоб я лишився ще до тих свят тиждень. Ну, а я кажу, ні, то вже, типу, закруто, не хочу я тих свят, кажу, я, типу, десь якраз в той тиждень, що він хоче, якраз я в той тиждень десь і буду з'їжджати. Вот. Хочу зробити мінімум десять тисяч, ну десять я точно зроблю, бо в мене вже сьома тисяча пішла. Вот. Але, напевно, що навіть може і одинадцять, і дванадцять, якщо вийде. Ну, але думаю, що більше як чотири тижні я не буду, бо, по-перше, треба той канал спасати вже на кінець-то. Звичайно, коли ви будете це бачити, то вже все, по суті, буде загружено і все буде нормально, але наразі там відео нема. Я загрузив маленьке відео, бо, бо я розумію, що просто багато хто може відписатися в тому часі, думаючи, що це канал вже більше не працює, але канал буде все нормально працювати, так що наразі все буде добре. От, щось тих гірськолижних не видно.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Але сніг всюди лежить. Вот. Мені так захотілося теж на лижах прокататися, що просто капець.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Прикольно, у них так будиночки такі гарні. Такий дизайн, як би сказати, для нашого, для нас непривичний трохи. Вони стараються, от я замітив, вони стараються робити все ретро. Тобто старий будинок, вони стараються не змінювати його вигляд, а просто обновити. Там, наприклад, був він білий, значить він білий має лишитися. Були ці от дверні, е, віконні, як вони називаються, ті рами такі, ну, типа вікна, ці дерев'яні, що закривають вікна, заслони ті. Е, були вони там коричневого кольору, значить вони будуть коричневі. Якщо вони вже прогнили, ну то тоді вони вже там міняють на жалюзі або щось таке, але стараються тримати в оригіналі, просто помалюють, там, щоб воно свіженько виглядало. От, і це досить гарно виглядає, коли воно так в клас, класичному вигляді, так сказати. Ліси в них тут прикольні. От навіть якщо є участок, де ліс вирубаний, там зразу засаджені молоді деревця. І то так щільно, класно, все, все вишиковано, вони так всі в рядочок стоять, все гарно посаджено. От тут кругом, от я їду, тут багато пеньків, типу, що зрізано, але зрізають якось так, щоб воно так не кидається сильно в очі. Тобто зрізають і там зразу поміж, типу, якби проріджують, щоб можна було там хоч пройти, якщо треба. І, соответственно, не роблять так, як в нас вирубка, вирубають гектар лісу. І стало поляна така з пеньками, що там вони того ні не викорчовують ті пеньки, бо їм до сраки, вони собі вкрали дерево і мають в сраці. Ні не засаджують нічого нового, бо теж їм то до сраки. Ну і тут не так, тут вони то все гарненько роблять.
От де тільки такі от підйомчики, там зразу сітка обгороджена е, в лісі. Така, щоб там е, дич не, не скакала на дорогу, бо ті косулі вони сильно так скачуть. Я як дивився, вони як скачуть, то капець. Ну, тим більше тут, в принципі, асфальт, щоб вони собі, може, щоб вони собі ще ноги не поламали, але я їхав там по ґрунтовій дорозі, то вони так скакали, що, блін, капець. Вот. По правій стороні річечка внизу тече, по лівій ліс. Красота, коротше. Так. Добре, буде ще щось цікаве, будемо знімати далі.